Добрий день! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з математики в четвертому класі ми продовжимо знайомитися із письмовим множенням і діленням на кругле число. Тому сьогодні також ми продовжимо дізнаватися про особливості цього множення і ділення, тож будьте дуже уважні. Налаштуємося на роботу, розімнемо наші оченятка. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число місяця жовтня, класна робота, та каліграфічну хвилинку. Пропишіть, будь ласка, будь-яке трицифрове число. Працюємо над завданням один, працюємо письмово в робочих зошитках, записуємо. Давайте ми зараз з вами самостійно виконаємо ділення з остачею та зробимо перевірку. Поставте відео на паузу та попрацюйте, будь ласка, самостійно. Це ділення з остачею та зробіть перевірку, а потім рухаємося далі. Виконуємо завдання два, записуємо в зошиток за зразочком. Пишемо через дві клітинки вниз, відділяючи множення і ділення. Давайте з вами зараз знайдемо значення виразів способом послідовного множення та послідовного ділення, способом укрупнення розрядних одиниць. Отже, перший ми бачимо приклад на множення, записуємо двадцять сім помножити на тридцять, записуємо його двічі. Розглянемо перший спосіб. Ми по черзі, адже у нас послідовне множення, так? Множимо Сотні, десятки та одиниці. Але сотень у нас двадцять сім, десятків ми, бачите, перекидаємо. Один, так, і потім одна одиничка. Тобто, діти, ми способом послідовного множення множимо так, як нам зручно, переставляючи, дізнаємося, що буде вісімсот десять. І інший спосіб, ми можемо по черзі множити, так, десятки і додавати їх. Два спочатку помножимо на три десятки і потім додамо сім, що множиться ще на три десятки. Також вийде вісімсот десять. Розглядаємо спосіб ділення. Тут ми розбиваємо число на зручні числа для ділення. Спочатку ми триста поділимо на тридцять і додамо двісті десять, що ділиться на тридцять. І ми дізнаємося, що буде сімнадцять. Потім, використовуючи десятки, ми записуємо тридцять десятків, що ділиться на три десятки, і додати двадцять один десяток, що ділиться на три десятки. Також дорівнює сімнадцять. Запишіть це, будь ласка, ми ще будемо виконувати такі завдання в класі також. Записуємо завдання три. Виконуємо множення письмово, але не з коментарем, а самостійно. Ми вже гарно вивчили множення, тому давайте зараз ви самостійно попрацюєте. За потреби користуєтеся табличкою, але, дітки, будь ласка, вивчіть її краще, бо без неї ну ніяк далі робота не йде. Виконайте ці множення зараз самостійно. Якби це був урок у класі, ви б зараз мені самі казали, а давайте самостійно. Давайте виконаємо самостійно. Ставте відео на паузу та дуже уважненько, не поспішайте, правильно підписуйте та виконуйте. А зараз, діти, подивіться уважно на слайд. Ми зараз з вами подивимося та проаналізуємо, як виконувати множення, якщо в нас знизу з'явиться двоцифрове число з нулем. Будьте уважні, за потреби запишіть собі до зошитка це як правило і зразочок, або зробіть скріншот на телефон. Отже, як знайти значення першого добутку ми знаємо. А як знайти значення далі наступного добутку, отже, ми знаємо множник, множник, добуток ми шукаємо. Зачитаю вам алгоритм, дивіться, проаналізуємо його. Письмове множення на число, що закінчується нулем. Наприклад, нам треба сорок шість помножити на двадцять. Подивіться уважно, як ми записуємо. Перше. Записуємо числа стовпчиком так, щоб нуль або нулі, якщо, наприклад, нам сорок шість треба помножити, наприклад, на двісті, залишилися справа. Тобто, дивіться, ми уявно ніби ось такою рисочкою відділяємо.
А також, діти, тепер від сьогоднішнього уроку, в класі ми ще розглянемо потім, як з вами зустрінемося, будемо підкреслювати оці дві рисочки, так, для того, щоб відділити нулі теж ручкою. Це правильно, так робити потрібно, тому сьогодні у нас дещо таке нове множення. Будьте уважні, далі ще на слайді розглянемо. Виконуємо множення, потім не зважаючи на оцей один нуль або два нулі, що у нас з'явилися. Третій пункт. До отриманого добутку ми дописуємо стільки нулів, скільки їх було у другому множнику. Тобто це ніби те саме множення на одне число, але потім нулі. Так, які в нас були, ми їх дописуємо чи один, чи два. Давайте будемо закріплювати. Отже, перевіримо, подивимося ліворуч. сорок шість помножити на два дорівнює дев'яносто два, а сорок шість помножити на двадцять – це як сорок шість помножити на два. Буде дев'яносто два і дописуємо нуль. Буде дев'ятсот двадцять. А зараз ми з вами за зразочком та потім самостійно виконаємо множення письмово з коментарем та обов'язково вже сьогодні, діти, зробимо перевірку, користуючись зразочком, що зараз буде на слайді. У вас, можливо, навіть будуть такі самі завдання, тому будьте уважні при виконанні і записі цих, діти, виразів. Давайте двадцять дев'ять помножимо на тридцять. Погляньте уважно, як ми тепер від сьогодні записуємо так, другий множник, якщо він у нас має нулі. Ми нулі записуємо в стороні, так, оцю рисочку можна не робити. Ми їх записуємо в сторону і спочатку на них не зважаємо уваги, а потім ми їх просто зносимо. один нуль, то один нуль, два нулі, то два нулі. Отже, три помножити на дев'ять. Що в нас буде? Так, двадцять сім, ми сім пишемо, два запам'ятовуємо. три помножимо на два буде що? шість, а два пам'ятали, буде вісім. Отже, зносимо нуль вниз, і в нас вийде вісімсот сімдесят. А тепер давайте, діти, множення, яке ми щойно зробили, перевіримо ділення. Так, у нас ніби з'явиться зараз ділення, подивимося за зразочком на двоцифрове число. Отже, вісімсот сімдесят поділити на тридцять. Зверніть увагу, якщо ми зараз будемо виконувати ділення, трішки забігаючи наперед, так, ми ще будемо розглядати ділення на двоцифрове число. Так, ділимо на двоцифрове число, то ми відразу беремо не по одному, а по два числа для того, щоб поділити на двоцифрове число. Ми ділимо на двоцифрове число, тому зразу беремо вісімдесят сім двоцифрове число. Отже, вісімдесят сім поділити на тридцять. Скільки разів тридцять поміститься вісімдесят сім? Мабуть, два рази, правда? Записуємо Частку два перевіряємо множенням. два на нуль – нуль, два на три – шість, шістдесят. Виконуємо віднімання. вісімдесят сім відняти шістдесят дорівнює двадцять сім. Зносимо обов'язково нуль. двісті сімдесят. Пригадуємо табличку. Це як двадцять сім поділити на три. Так? І плюс один нуль ще використовуємо. двадцять сім поділити на три, що в нас буде? дев'ять. Перевіряємо. дев'ять поділити на нуль – нуль, а дев'ять помножити, точніше, на три буде двадцять сім. Підкреслюємо нуль. Зверніть увагу, нулі йдуть в стовпчику під нулями. Давайте так само двадцять три перевіримо множення на сорок. чотири помножити на три буде дванадцять. два пишемо, один пам'ятаємо. чотири помножити на два буде вісім, і один пам'ятали буде дев'ять. А також зносимо нуль, який в нас був, буде дев'ятсот двадцять. Передивимося, як виконується перевірка діленням. Ми те, що отримали, добуток, ділимо на другий множник, на сорок. дев'ятсот двадцять поділити на сорок. Оскільки сорок двоцифрове, тому зразу беремо дев'яносто два, два, два числа. В часті теж буде два числа. Приблизно по скільки ми візьмемо дев'яносто два поділити на сорок? По два. два помножити на нуль – нуль, два помножити на чотири – вісім. дев'яносто два відняти вісімдесят буде дванадцять, зносимо нуль під нулем. сто двадцять поділити на сорок ділиться націло. Все спирається на табличку. Беремо по три. три помножити на нуль – нуль, три помножити на чотири – дванадцять. сто двадцять відняти сто двадцять дорівнює нуль. А давайте останнє спробуйте самостійно. Поставте зараз відео на паузу і попрацюйте за зразочком. І ділення, перевірку спробуйте зробити також. Що ж, давайте зараз виконаємо завдання шість у нашому зошитку. Він у нас, його в нас немає, він у нас з'являється завдання завжди на слайді, тому ми його не купували. Виконаємо ось таке ділення на двоцифрове число з нулем. дев'ятсот шістдесят давайте поділимо на шістдесят. шістдесят двоцифрове число, тому для ділення відразу беремо двоцифрове число. Перше дев'яносто шість. У нас ще один нуль, тому в частці буде два числа. Це як одне число, це друге. В частці два числа. Є. Підбираємо дев'яносто шість поділити на шістдесят. Скільки разів шістдесят поміститься в дев'яносто шість? Лише один раз, так, а все інше буде остача. Пишемо в частку один, множимо, перевіряємо один помножити на нуль – нуль, один помножити на шість буде шість. Віднімаємо від дев'яноста шести, від дев'яноста шести шістдесят, не забувайте ставити відняти. Буде тридцять шість, зносимо нуль під нулем, у нас виходить триста шістдесят. Пригадуємо табличку.
триста шістдесят поділити на шістдесят. Це оскільки ми множимо, використовуючи табличку множення? По шість. шість на нуль – нуль, шість на шість – тридцять шість. тридцять шість відняти триста шістдесят відняти триста шістдесят буде нуль. Наступне перевіримо. Давайте сімсот двадцять поділимо на сорок. Двоцифрове число, тому для ділення обов'язково нам треба брати двоцифрове число. І в частці буде, відповідно, два числа. Скільки разів сорок поміститься сімдесят два? Один точно. Адже якщо ми використаємо два, то буде вісімдесят більше. Не підходить, значить використовуємо один. один помножити на сорок буде сорок, якщо швидше, не почергово, а один на сорок – сорок. Віднімаємо сімдесят два і сорок. Виконуємо віднімання, буде тридцять два, зносимо нуль під нулем. триста двадцять. Поділити на чотири. Пригадуючи табличку, ми підберемо число, яке ділиться націло. Так, це буде вісім. Перевіряємо множенням. вісім помножити на сорок буде тридцять два. Підкреслили нуль. А тепер спробуйте дев'ятсот вісімдесят поділити на сімдесят самостійно та дев'ятсот поділити на шістдесят. Не бійтеся, що тут діти два нулі. Ви відразу берете дев'яносто, так, ділите на шістдесят, а потім шукаєте різницю і зносите нуль. І у вас вийде знову трицифрове число для того, щоб поділити на шістдесят його. Тому тут не важко. Спробуйте зараз виконати самостійно. Так, домашнє завдання вам буде наступним. Виконайте, будь ласка, це завдання чотири, але це буде як домашнє завдання. Виконайте множення письмово із коментарем. Тобто, коли виконуєте множення зараз стовпчик вдома, коментуйте те, що ви рахуєте, щоб краще запам'ятовувати та перевіряти самих себе. Помножіть ці чотири приклади в стовпчик. Працюйте дуже уважно. І ще одне завдання буде вам додому. Давайте подивимося далі. І завдання додому два. Виконайте множення письмово. Перед вами, діти, ось багато, вісім таких прикладів на множення, але погляньте, чотири перші розв'язані. Виконайте, будь ласка, шість наступних прикладів на множення із нулем. тридцять три помножте на тридцять, правильно записуйте. сорок вісім помножте на двадцять, сорок шість також помножити на двадцять. Потім на сорок множите двадцять два та двадцять п'ять і тридцять один треба помножити на тридцять. Пишіть уважно, виконайте дома старанно. На цьому ми закінчуємо наш урок. До побачення, мої хороші!